Добрий день! Сьогодні у нас заняття з математики. В гості завітає Незнайко. Він дуже хоче навчитися рахувати і просить вашої допомоги. Тож допоможемо йому, дітки?
Можете, не знаю.
Допоможемо Незнайку рахувати?
Поможете?
Так.
Так, допоможемо.
Считать будем.
Чомусь він запізнюється. Так, запізнюється. Діти нам принесли лист. О, хтось стукає. Так. Йде хтось до нас. Так, відкриваються ворота. Так. Нам принесли лист від Незнайки. Давайте ми його зачитаємо. Привіт, друзі! Я заблукав і потрапив до Баби Яги. Щоб вона мене відпустила, ви повинні виконати її завдання. Тож допоможіть, будь ласка. Дітки, що ж нам робити? Як нам визволити не...
Надо его открыть. Надо его открыть.
Так, так. Пробуємо виконати завдання від Баби Яги. Ось він потрапив в полон, бачите на малюнку. Перше завдання. Треба порахувати від одного до п'яти. Ось у нас квіточка на малюнку. Давайте порахуємо, згадаємо рахунок. Рахуйте. Один.
Один, два,
Один, два, два,
Так.
три, четыре, пять.
три, пять, пять,
Так. А тепер давайте в зворотньому напрямку від п'яти до одного. П'ять.
Пять, четыре, три, два,
пять, четыре, три, два, один.
Молодці, розумнички. Виконали перше завдання. А слухаємо друге завдання. Відгадайте загадки, задачки. Скільки хвостиків у трьох мишок?
Один, два, три,
один.
То скільки
четыре,
Нет, сколько?
Три,
хвостиків? Три, правильно, три хвостика у трьох мишок.
три,
Три, так, молодці. А скільки,
Ну, четыре мышки, сколько?
скільки пальчиків на руці?
пять.
Так, на руці п'ять, правильно.
пять, пять,
Скільки місяців має весна?
Сколько месяцев?
Три.
Три, правильно. А ми пам'ятаємо, давайте, може, ми згадаємо, які це місяці. Березень, перший, наступний
Березень, літри, трави.
і травень.
Критые твари.
Так, зараз місяць квітень.
Крытые твари.
Молодці, три місяця. А скільки сонечка на небі?
Сколько солнца?
Одно.
Одне сонечко, правильно?
Одно. Одно.
Так. Добре. А скільки лап у ведмедика?
Неделю сколько?
Четыре.
Три. Четыре.
Чотири. Молодці. Ви виконали друге завдання. Так, а далі виконуємо третє завдання від Баба Яги. Будьте уважні, назвіть сусідів числа три.
Тут
Подивіться на гусенички, назвіть.
Три.
два, тут три, тут два, четыре.
Правильно, два.
Четыре.
Четыре.
Молодці, розумнички. Назвіть сусідів числа чотири.
Четыре.
Три.
Тут пять. Тут
Пять.
Так.
три.
Правильно, три
Три.
Три, пять.
та п'ять.
Три,
Пять.
Молодці. Далі назвіть сусідів числа два.
Соседи число два. Двойка что?
Три.
два, один.
Так,
Один.
Один.
правильно, один і,
Один не хватает.
Три.
И три. И три.
і три. Молодці, розумнички. Ви виконали третє завдання від Баба Яги. Наступне завдання, послухайте. Треба порівняти числа. Давайте згадаємо, коли крокодильчик до нас приходив і з відкритим ротиком, він відкривав ротик на більше число, да? Давайте порівняємо ці числа три і п'ять. Який ми поставимо знак? Давайте згадаємо спочатку.
Нет.
Ротик від
Меньше.
Какой?
Три меньше.
Какой? Пять, восемь.
три, так.
Пять, восемь.
Більше ротик відкривається на п'ять, так, у крокодильчика? три менше, ніж п'ять. Зрозуміли?
Мгм.
Так, наступний слайд.
Мгм.
Пять, восемь, три.
Який ми тут знак поставимо? чотири і три. Що?
Три больше, чем три.
Два. Нет.
Правильно, тому знак ми більше чотири більше, ніж три.
Четыре.
Молодці, розумнички. Далі.
Четыре больше.
Двоечка.
Двоечка меньше, а четыре больше.
Два и четыре.
Правильно, два менше, ніж чотири.
Видишь?
Розумнички, ротик відкривається на більше число крокодильчика, да? Пам'ятаємо? А тут будьте уважні, подивіться.
Равно.
Одно.
Правильно, дорівнює три і три дорівнює, ставимо ось такий знак.
Одно.
Підете вже в старшу групу і будете все-все вже знати. Молодці, розумнички. А тут подивіться на цей малюнок.
Ты поставишь один,
А три.
Яке число? Так, правильно.
три,
Три.
Три,
Меньше, чем три.
Більше, ніж один, так? Один менше.
Три больше, чем один.
Ротик крокодильчика відкривається на більше число.
Восемь. Один.
Молодці, поїдає його. А тут подивимося.
два,
два,
Яке число більше?
Два меньше, чем пять.
два, что?
Так.
Пять больше.
Правильно.
Больше.
п'ять більше за два. Молодці. А два менше, ніж п'ять. Так, молодці, ви зробили наступне завдання. Слухаємо уважно. П'яте завдання від Ягусі. Назвіть геометричні фігури.
Какие фигуры вы видите?
Тише.
А, круг, треугольник, квадрат.
Трикутник и квадрат.
Правильно. Круг якого кольору, діти?
И два.
Круг якого кольору?
Какой это круг?
Зеленого.
Зеленого.
А трикутник?
Желтого. Желтого.
Так. І квадрат
Желтый, красный.
Красного.
червоного кольору. Молодці, розумнички. Так. Назвемо, будь ласка, тут геометричні фігури. Синього кольору це у нас що за геометрична фігура?
Круг.
Круг, а червоного це коло. Бачите, тут немає, тут е, м, пространства всерединки немає, воно пусте. Тому це буде називатися коло. А це круг, будемо вчити в старшій групі. Так, молодці, розумнички. То скільки ж ми завдань, дітки, з вами виконали вже від баби Ягусі? П'ять завдань, да?
Пять.
І то хвостик спішить.
Пять. Пять.
Цифра п'ять до нас спішить. Цифра п'ять або п'ятірка, з нею здавна дружить зірка. П'ять у зірочки кінців, є п'ять пальців на руці, на нозі також їх п'ять, п'ять копійок – це п'ятак. За те, що ви добре виконали завдання, ми з вами давайте зробимо фізхвилиночку. Приготували свої ручки. Вітер віє нам в лице, захиталось деревце. Вітер тише, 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 деревце все вище й вище. Ось так. Молодці, добре. Дітки, за те, що ви виконали завдання, баба Ягуся звільнила Незнайка, і він прийшов до нас в гості. Подивіться, який він гарний. Для того, щоб познайомитись з складом числа п'ять. А що ж таке склад числа п'ять? Ви це дізнаєтесь? Про це нам допоможуть ось такі веселі олівці. Давайте ми їх порахуємо. Скільки олівців ви бачите на малюнку?
Сколько
Один.
Пять.
Один, два, пять.
Один, два, три, пять.
Один, два, три,
Так, п'ять.
Один, два, три, четыре, пять.
четыре, пять. Четыре, пять.
Правильно, п'ять олівців.
Пять.
Склад – це кількість будь-яких предметів. Склад числа п'ять – це кількість предметів, яких є п'ять. один, два, три, чотири, п'ять. Так, ми порахували з вами олівці. А з чого ж складається число п'ять? Ми, пам'ятаєте, на прошлому занятті ми з вами теж бачили, як п'ятірочка живе ось в такому будиночку, да?
Так.
Зліва у нас один чорненький олівець, а справа скільки в нас олівців?
Один.
Сколько?
Четыре.
Четыре.
Чотири. один і чотири, то буде п'ять. Ось подивіться, в будинку буде один і чотири.
Четыре. Будет пять.
Дальше.
Так, дивимося на будинок.
Два.
Буду карандашиком все кидать.
Зліва у нас скільки олівців?
Два. И будет пять.
Три.
Два і
Три.
Сколько
справа три.
Три.
Три в будиночку теж буде п'ять.
Вот тут три, а вот там два.
Правильно, молодці, ви більше
Это тут два,
Три.
три і два теж буде
там
Пять.
п'ять. І останній
пять. А тут один, а там четыре. А там, там четыре, а там один.
зліва у нас чотири і один. Так? чотири і один це теж буде п'ять. Ось ми, дітки, і познайомили Незнайка з складом числа п'ять. А зараз Незнайка запитує, чи вмієте ви розв'язувати задачі, бо він не вміє. Давайте поможемо йому. Послухайте уважно віршик задачі.
Слушай внимательно.
Сидів хлопчик біля річки. Він спіймав аж три рибки. Кошенятко одну вкрало. Скільки рибок в нього стало?
Сколько
Два.
Два.
М.
Правильно, дві рибки.
Два.
Молодці, розумнички. Три відняти один, то буде два.
Три.
Так.
Минус три. Без,
Мінус, так, забрав хлопчик, вкрав одну рибку.
минус два.
Да.
Два.
Два.
Наступну слухаємо задачку.
Три.
Хлопчик, ти чому сидиш? Сердитий. Слив не можу полічити. П'ять було, а дві я з'їв. Скільки мамі залишив?
Сколько маме осталось?
Три.
Так, було п'ять, дві з'їв, залишилось.
Три.
Пять.
Молодці.
Два.
Добре.
Минус два.
Три.
Так.
Три.
Три.
Наступну слухайте задачку. Валя п'ять яблук купила, по дорозі одне загубила. Скільки принесла до хати, щоб гостей пригощати?
Четыре.
Четыре.
Да.
П'ять відняти один, то буде чотири.
Четыре.
Молодці. А тепер послухайте, дітки, вірші на логіку. Мчать на санчатах четверо малят. Троє із них дівчат. Скільки тут хлоп'ят?
Три.
Один, два, три, три,
Один, правильно, один хлопчик. Уважні.
Один.
четыре, один,
Так, четверо малят, з них було троє дівчаток, один хлопчик.
Внимательно слушай.
Нет.
Далі. Подивіться угорі, на ялинці снігурі. Уверху чотири, а внизу один. Скільки снігурів усіх?
Один, два.
Четыре плюс один.
пять,
То п'ять.
Пять.
пять,
Чотири додати один, то буде п'ять. Молодці, розумнички. Наступна задачка. Каже мама курочка, в мене два синочка і три дочки. Скільки ж діточок у, у квочки?
Сколько?
Скільки діток?
Сколько где-то?
Три.
И сыночка, и две дочки.
пять, пять,
Сколько?
П'ять, правильно.
пять,
Пять.
Так, два синочки і три дочки. Всього п'ять. Молодці, розумнички. Слухаємо наступну задачку. задачку. Ось листок і грибок. Ще листок і грибок. Скільки є усіх листків, скільки є усіх, всього грибів?
Сколько листочков, сколько всего?
Пять.
Нет, нет, два листка.
Два
Два листка.
Два.
листочка, два грибочка.
Два.
два, два.
Чего два?
Так, два грибочка і два листочка. То скільки,
Два листочка, два грибочка.
то скільки раз?
Два листочка, два грибочка.
Сколько всего? Сколько всего?
Всього скільки?
Четыре.
Да.
Четыре.
Чотири, правильно, молодці.
Три.
Наш Панас свині пас не вмів полічити. Дві свині і ще одна. Скільки свиней, діти?
Сколько цветов?
Три, три.
Три.
Правильно, два додати один, то буде три. Молодці. Наша Галя м'ячик має, а у Іри їх чотири. Полічи усі м'ячі.
Все получилось. Сколько?
Будет пять.
Пять.
Так, один додати, ой, чотири додати один дорівнює п'ять. Молодці, розумнички. Незнайко, ти побачив, як добре розв'язують діти задачі. А ти навчився розв'язувати задачі? Незнайко каже, що да. Дітки йому допомогли в цьому. Незнайко, дякую вам за, що ви, за те, що ви його звільнили від Баби Яги і багато чого навчили. Він з вами прощається, каже вам до побачення. І наше заняття теж підходить до кінця. Я вам всім дякую за гарні відповіді. Ви дуже гарно відповідали сьогодні. Молодці, розумнички. До побачення.